Овни, вітаю вас! Молодик 3 вересня 2024 року в 11 градусах Діви у вашому шостому секторі гороскопа. Наголошу, що в загальному відео до цього молодика є багато детальної розгорнутої інформації, яку я не викладаю у відео по знакам. Тому, будь ласка, кому цікаво, є час, бажання, перегляньте в описі і у підказці буде посилання. А також зверну увагу, овни, що по цьому молодику максимум проявленої енергії ми отримаємо у березні наступного року по затемненню у знаку зодіака Діва. Тому у нас є час дійсно змінити свої звички, наприклад, багато до чого поміняти своє ставлення. Про все це детальніше поговоримо. Також прошу, кому цікаво, кому потрібно, у коментарях залиште свій відгук стосовно того, чи слід мені опублікувати допис або, можливо, встигну відзняти відео по з'єднанню Венери з вузлом минулого Кету і з Ліліт у Терезах, яке відбувається точно 5 вересня, однак по молодику цьому ми його вже відчуємо і на цьому тижні також. Тому, якщо потрібна така розгорнута додаткова інформація про такий кармічний вплив, я дійсно це зроблю, буду орієнтуватися на ваші відгуки. А ми, овни, переходимо до шостого сектора вашого гороскопа, адже саме там енергія молодика зараз дає вам нові поштовхи до того, щоб зіштовхнутися зі своїми, можливо, шкідливими звичками і все ж таки пірнути в ту атмосферу, коли необхідно від чогось відмовитись, необхідно змінити звичний графік життя, якщо в чомусь він вже неефективний, необхідно відмовитись від шкідливих звичок і натомість привити собі корисні, нові, або ж познайомитися із тими людьми, які дійсно виявилися в змозі кинути палити, наприклад, і ви теж зможете. А також це питання пов'язано із дієтами, із вітамінотерапією, із навідуванням тих спеціалістів, які відповідальні за стан вашого здоров'я. Це може бути як профілактичне навідування спеціаліста, так і потреба медогляд пройти, також необхідність донести якісь певні медичні довідки, щось оновити, поміняти сімейного лікаря, наприклад, пройти чергове обстеження, або ж так чи інакше звернутися до лікарів, побувати в медичних закладах. Загалом, якщо ви відчуваєте, що у вас є така потреба, або щось може вам відгукнутися як осіннє загострення, і вам краще б зараз з'явитися до стоматолога, наприклад, оскільки ви вже давно відкладаєте це діло, то також майте на увазі, що зараз такий час, коли енергія знака зодіаку Діва дає нам саме такий поштовх, Поштовх оновлювати в собі сили, оновлювати стан фізичного організму. Дійсно дає нам такий погляд, застосовуючи який вдало, ми зможемо досягти максимального ефекту. Звертаємо увагу також, що по цьому молодику в шостому секторі гороскопа питання місця проживання, здоров'я наших домашніх улюбленців також може підніматися на повістці дня. Навідування ветеринарів, необхідність стерилізації, вакцинації, необхідність якихось профілактичних заходів або ж спілкування із людьми, які так чи інакше причетні до стану здоров'я, до місця проживання нашої тваринки домашньої, або ж це продаж може бути, купівля. Загалом такі питання, коли ми долучені до цієї сфери нашого життя. Крім цього, овни, звертаємо увагу і на робочі процеси. Питання реструктуризації, реорганізації в робочому колективі, зміни керівництва також може бути у вашому випадку. Крім цього, це питання зміни приміщення, в якому ви працюєте, наприклад, певні оновлення, зміна маршруту, яким ви добираєтеся до роботи, зміна транспортного засобу, також зміна у спілкуванні з тими людьми, які у вашому колективі знаходяться, чи ж то наймані працівники, або ж якщо ви є найманим працівником і надаєте певний вид послуг, ви також зараз маєте, приміром, вкладатися у графік, вкладатися в певний розпорядок, повертатися ще до якихось незавершених процесів, або ж на колишню посаду, наприклад, забрати трудову книгу і вас переводять в інший відділ, або ж у вас якась певна така ротація відбувається, коли змінюється колектив, змінюється керівництво, змінюються умови праці. І це все може як потяг тягнути зміну звичок, зміну місця проживання, зміну також зобов'язань, зміну відповідальності за певний робочий об'єкт, наприклад. Також взагалі змінюється середовище навколо вас, необхідність ще, наприклад, щоб обійняти якусь посаду, ще підтягнути стан здоров'я, тобто загалом ось такий от фон цього молодика для вас, овни. Крім цього, звертаємо увагу, що по такому молодику овни надзвичайно корисно навести в тих лад в тих справах, за які безпосередньо відповідає діва, чи ж то на робочому місці, чи ж у медичних документах, наприклад, також у стосунках. У стосунках із тими людьми, до яких ви навіть моральні зобов'язання відчуваєте, не підкріплені документально, розібратися з тим, як ви можете допомагати, що ви в змозі виконувати, який це об'єм роботи, На коли це необхідно, а також з ким краще мати справу. Чи дійсно той колектив, який вас оточує, вас може підтримати у виконанні певних задач, чи ви в тій організації взагалі знаходитесь, на яку можна покладатися, і чи також ваша робота, наприклад, передбачає дійсно гідну оплату праці, чи передбачає вона режим праці і відпочинку, наприклад, яким чином взагалі ви можете і надалі продовжувати виконання певних посадових обов'язків. Так от, овни, звертаємо увагу, що по цьому молодику бачимо опозицію від Сатурна до точки молодика. Сатурн наразі у вашому 12-му секторі гороскопа, і це передбачає питання внутрішньої відповідальності, по-перше, за інших людей, за незавершені проекти, за ремонт, наприклад, вдома, за дітей в тому числі. Коли у вас внутрішньо може бути такий стан, коли ви відчуваєте, що вам не вистачає ресурсів і сил просто, наприклад, на все те, що ви маєте охопити, але ви можете самі собі ставити такі цілі. Тобто ви буквально заганяєте себе в якийсь певний графік, який не в змозі тягнути. Також питання незавершені, питання боргові, питання виплат можуть зараз виринати буквально перед вами. І ви маєте або ж додатковий підробіток якийсь певний брати, або швиденько розраховуватися із клієнтами, або ви розумієте, що вам не до здоров'я, вам вже організм сигналізує з усіх сил, а ви дійсно не маєте ні часу, ні можливості ніякої бути присутніми на цьому візиті у лікаря, приміром, або зайнятися взагалі собою, відпочити. Вам необхідно постійно для когось щось робити. Тобто це буквально може ось так от виглядати. Крім того, це питання людей, які вам ставлять якісь певні рамки. Вони вам нагадують про те, що ви винні якусь суму грошей, або ви маєте в певну секунду десь з'явитися, кудись прибути. А ви, наприклад, не в змозі навіть поремонтувати транспорт, оскільки вам необхідно займатися і іншим те, що вам напланували, скажімо так, без вашої участі, або ж ви не встигаєте. Зокрема, для вас, овни, також це питання автомобілів, взагалі засобів пересування. Зараз це може бути надзвичайно актуально для вас, коли вам треба приділити цьому увагу. Але ви можете бути обмежені в часі, у фінансах, у своїх якихось внутрішніх навіть таких підходах, коли ви просто не можете бути в якомусь місці в якийсь певний час. Ви знаходитеся на відстані, ви ніби ізольовані з тих чи інших причин до тої точки, до якої вам треба докладати своїх власних зусиль. Або не можете бути вчасно, або ж ви у від'їзді, або вас не відпускають, наприклад, ви проживаєте десь далеко, але знаєте, що вам необхідно розібратися з тим місцем, де ви вже давно не були, і ви намагаєтеся цим дистанційно керувати.
Тобто так, зокрема, теж може бути згідно вашої карти. Крім того, квадратура від Юпітера у Близнюках у вашому третьому секторі гороскопа по цьому молодику, вона дає забагато поїздок, забагато обіцянок також може бути, забагато планів, перспектив, навчання, курсів, пересувань, дзвінків, пересилань. І з усім цим валом потрібно справлятися. Треба напрацьовувати якийсь інший графік, пристосовуватися в новому колективі, а вас, наприклад, з того місця, де ви працюєте, ще не відпускають, або ви ще туди не переїхали, або ж вам необхідно для того, щоб переїхати, розібратися ще з транспортом, або ж тваринка зараз домашня вимагає уваги, наприклад, або якісь певні зобов'язання стосовно інших людей вас не відпускають, в тому числі і стосовно дітей. Тобто ось така от концентрація аспектів, які додають напруження, дуже відчувається по цьому молодику. У зв'язку з цим в якості рекомендацій робимо те конкретне по Діві, на що у нас є сили, є часові проміжки і те, за що ми можемо нести відповідальність. Оскільки планетарна підтримка по цьому молодику не виражена таким чином, щоб ми могли розгорнутися і задіювати силу інших планет, сподіваємося на себе, на той планомірний конкретний рух, на ті нові звички, які нам вдається напрацьовувати за цей період. Адже Діва нам зараз покаже, де тонко і де щось може порватися. І от зараз по мірі наших можливостей, по мірі того, що можемо зробити ми самі, ми маємо діяти. По квадратурі від Юпітера ми можемо відчувати ще, наприклад, що ми мали на прикметі декілька видів транспортного засобу, які ми хочемо придбати, наприклад, або оновити, або декілька місць, де ми хотіли б проживати і домовлялися про це. А по факту ми не можемо переїхати туди з певних причин. І ми маємо тільки за конкретних умов пристосовуватись в певному місці проживання або думати, як нам користуватися тим автомобілем, який у нас ще є, або іншим видом транспорту. Тому самі собі ставимо задачі, напрацьовуємо поступово свій власний графік і переходимо більш такими вже упорядоченими по мірі нашої власної відповідальності до коридору осінніх затемнень. Адже зараз формується така ніби каша у вересні, коли у нас і молодик, і повернення Плутона в Козерог, і ретроградний Уран, і ще багато чого, все це нагортається ніби на енергетику затемнень, і розібратися дуже важко у зв'язку з цим. Однак ми відчуваємо, що переміни такі доленосні, просто нависають, і важко з цим розібратися. Тому, овни, більше у загальному відео і більше ще буде в інших наступних відео, в тому числі про затемнення. Тому до зустрічі! Бажаю вам всього найкращого. Нехай все у вас буде гаразд.